Хочу вам розказати таку історію свого життя. В свій час, коли ще до церкви я місії Слово Боже, в мене завжди були якісь такі унинні, душевні переживання, тривоги, дипресії, тиск, головні болі. І ви знаєте, я зрозуміла сьогодні, будучи в церкві місія Слово Боже, що так важливо в житті мати правильну людину Божу, проповідника, який доносить істинне Слово Боже, так само, як важливо мати лікаря. І, бо кожна людина хоче зцілення від різних душевних переживань, від різних зараз панічних атак, бо зараз війна. Але вся інструкція описується в Біблії, бо тому що Біблія — це для нас є інструкцією, ми маємо виконувати Слово Боже, волю Божу, ставати духовно зрілими людьми, продовжувати ставати учнями Ісуса Христа, доносити хліб насущний, так само, як нам це роблять пастирі, для того, щоб наша душа, дух і тіло завжди були зцілені.